Збільшені на майже двадцять відсотків пенсії з першого березня отримають понад десять мільйонів українців. Відповідний проект постанови має затвердити Кабмін. Йдеться про пенсії за віком, за інвалідністю та у зв'язку з втратою годувальника. Індексація торкнеться також тих, хто отримує мінімальну пенсію. Раніше для них перерахунок здійснювали разом з прожитковим мінімумом, а він зростає повільніше. Також не припинятимуться і щомісячні компенсаційні виплати для пенсіонерів сімдесят плюс.
Виплати для пенсіонерів, чиї пенсії менші десяти тисяч трьохсот сорока гривень, становитимуть для людей віком сімдесят сімдесят п'ять років триста гривень, для пенсіонерів віком сімдесят п'ять вісімдесят років чотириста п'ятдесят гривень. Люди старші вісімдесяти років щомісяця отримуватимуть п'ятсот сімдесят гривень.
А вже з першого квітня варто чекати автоматичного перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам з урахуванням збільшеного страхового стажу. Ще одну індексацію проведуть влітку.
Є ще одна така приємна новина. Вперше в цьому році буде проведена індексація спеціальних пенсій, пенсій державних службовців, пенсії обраховані згідно інших спеціальних законів, але вона буде відбуватися також індексація на дев'ятнадцять сімдесят три, такий коефіцієнт застосується, але дата цієї індексації буде з першого липня дві тисячі двадцять третього року.